Олександр Гвоздик поділився думками щодо війни Росії проти України, розповів про плани на майбутнє, а також пригадав поєдинок проти Бетербієва. Війна між Україною та Росією – це жахливо. Я з Харкова, за 30 кілометрів від російського кордону. Ми завжди добре ставилися до росіян, і для мене це було як зрада, коли Росія вторглася. Це жахливо. Я знав людей, які загинули. Ми живемо у 21 столітті. Так не повинно бути. Ми повинні жити в цивілізованому суспільстві. Щодо моїх планів на майбутнє, то я задоволений своєю перемогою над Головеєм. Він не є топ-суперником, але він пройшов повну дистанцію з непоганими проспектами і бився в більш високих вагових категоріях. Мій план на цей рік – бути максимально активним. Я планую знову вийти на ринг 28 червня. Після цього я хочу провести бій в андеркарді іншого поєдинку Раміреса, а потім, можливо, великий бій до кінця року. Зараз я більш мотивований і зосереджений, ніж будь-коли, на тому, щоб відновити свою позицію на вершині світового боксу. Це нова глава в моїй боксерській кар'єрі. Я готовий знову стати чемпіоном світу. Щодо моєї поразки від Бетербієва, то він зробив те, що робив майже з усіма своїми суперниками. Він зламав мене. Він був сильнішим і в кращих кондиціях, ніж я. У другій половині бою у мене закінчилися сили, в основному через його невпинний пресинг. Тайсон Ф'юрі висловився про реванш між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, а також хто буде зірками хевівейту. Я думаю, що Дюбуа програв і здався у першому бою, тому що він боягуз. А коли ти здався одного разу, то здаватимешся завжди. Усик теж здався після удару в корпус і 5 хвилин катався по підлозі, як маленький боягуз, а пізніше Дюбуа здався після джебу Усика. Це все факти. Щодо майбутнього у супертяжах, то я думаю, що майбутнім хевівейту стане Мозес Ітаума та Джаред Андерсон, якщо він зможе повернутися до форми, яка в нього була раніше, зазначив Тайсон. Кейшон Девіс пригадав дострокову перемогу над українським екс-чемпіоном Денисом Берінчиком. Це було легко. Чесно, це було дуже легко. Я й очікував, що буде легко, я казав про перший раунд. Тепер бійці багато мене викликають. Я отримав увагу людей. Тепер вони вважають, що бій зі мною став прибутковим. Ось тепер вони почали згадувати мене. Я не ображаюся. Мене називають бізнесмен. У цьому спорті я все сприймаю як бізнес. Продовжуйте згадувати мене, сказав Девіс. Британський супертяж Девід Аллен часто допомагає топовим боксерам готуватися до боїв і виступає спаринг-партнером у тренувальних таборах. Аллен спарингував з Володимиром Кличком та Олександром Усиком. Найбільше я заробив за спаринги з Кличком. При цьому я збрехав про мій зріст і вагу, щоб потрапити до його табору. Кличко був максимальним професіоналом. Він мав 10 спаринг-партнерів, кожен отримав по 1500 фунтів за тиждень. Всього він витратив 100 тисяч лише на спаринги. Мене все влаштувало. Усик платив не менше. Я отримав 2000 фунтів майже за 2 тижні роботи.
Колишній боксер Рой Джонс пояснив, чому Олександр Усик зміг двічі перемогти Тайсона Ф'юрі. Усик двічі переміг Тайсона Ф'юрі, тому що він технічніший, ніж більшість супертяжів. Так, Тайсон великий. Усик не такий великий, як він, не такий сильний, але він технічніший. Маленький технічний боксер завжди переможе великого.